Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Син людський у своїй славі і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, те, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри в Христі, ми прийшли, щоб поклонитися перед Богом, перед Його величчю, перед величчю Його святості і святості присутності у Святому Мартині. Коли ми споминаємо про святих, ми завжди споминаємо або бачимо ту важливу велич Бога, як Він присутній в людині, як Він бере наші руки, не заставляє робити те, що ми не хочемо. Але коли ми віддаємо Йому свої руки, ми робимо те, що Бог хоче робити тут у світі, через того святого. Ці картини, які ікони, картини, вони не можуть передати те повністю, хто є той святий. На цій картині показана велич. В принципі, де святого Мартина, Божа ява, ангели або Божа сила. Але тут є і бідний, показана бідність, але не показано все. Дитинство святого Мартина, його бажання бути християнином. Вже в десять років він був такий, як ви тут сидите, діти переді мною. Десятирічним бажав бути близько Христа. Батьки його не були охрещені, він теж, але він бажав. Тут не видно його дитинство, не видно його переживання. Тут на цій картині видно, що є воїн. А цей воїн, він не хотів бути воїном, так як багато мужчин не хоче воювати. І правильно, він не хотів. Його батько заставив. п'ятнадцятирічним, йому було всього-навсього п'ятнадцять років. Коли батько заставив, ти будеш солдатом. Це тут не видно. Тут велич. Не видно переживання його, цієї людини. І не видно все те, скільки він зробив для цього світу, чи з Богом. Кожне життя твоє і моє, і особливо сьогодні споминаємо про Мартина, святого Мартина з Тура, проява Божої сили, проява Божої святості, проява Божої доброти. І Він нас вчить. Чому нас вчить? Хотів би навести маленьку історію, важливу річ. Один Равоні Збирався вчити своїх учнів. І цей Равоні каже своїм учням, ставить їм питання. Як на вашу думку, на ваше бачення, коли ж ми бачимо, що знялася зоря, або зійшла зоря, або світанок надійшов? Коли ми бачимо, що є світанок? Піднімає руку один, може з вас теж хтось може підняти руку, коли є світанок? Та коли зійде сонце, кажуть. В принципі, так. Або другий каже, каже Равоні, так, але це не зовсім. Другий каже, та коли вже я можу бачити краще, можу бачити, що ця квітка тут, вона квітка, а не кущ. І вона біла, бо в темноті вона чорна, хоча вона біла. Я можу розрізнити кольора. Це теж правда, добре каже. Каже потім інший, ну я можу відрізнити, що то там тварина, а не людина, або людина тварина. Розрізнити можу, що не те. Каже Равоні, це все є правда, але хочу вам сказати і ще глибшу правду. Тоді є світанок, коли люди один в одному побачать. Я побачу в тобі, ти в мені, брата свого, сестру свою, маму свою, маму свою в тобі. Чого ти теж мама? Чого ти не можеш бути моєю мамою? Да, тілесною ні, але мамою. Ти так само мама, ти батько. Справді, світ би був інакший, інший, якщо б ми один одному бачили матерів, братів, сестер. Або по-іншому сказавши, та як сам Ісус сказав, Він сказав, коли до нього прийшли мама і брати двоюрідні, і родичі, і хтось з толпи каже, от твоя мама, і родичі тебе шукають. А Ісус їм відповідь, весь голос, що всі чули, його мама теж. Хто моя мама? Ці присутні тут. Хто мене слухає? Хто слухає Бога і чинить ті діла, які Бог у нього просить, то моя мама, то мій брат, то моя сестра. Ісус ще глибше йде, ми сьогодні чули. Коли ми тебе бачили нагим, коли ми бачили, що тобі треба було кухлик води дати, коли ми бачили тебе, що тобі треба було хліб дати, тоді, коли в самому меншому ти не пройшов мимо і дав йому, ти мені дав, ти мені дав Ісусові.
Або так, як одна вчителька, яка мене вчила, як проводити катехези, вона вже тепер в небі, вона була монашка. І дуже хороша вчителька була. Дякую, що я міг її зустріти. І вона розказує, вона була в Китаї, вона знала китайською мовою, розмовляла. І каже, у Китаї стоїть там, чекає автобус, і раз на китайській мові звучить: «Ісусе!» Каже, то може явління, дивиться, нікого не бачить. «Ісусе!» Дивиться знайомий катехет. Та який Ісус? Де Ісус? Та то ви. Діти справді, коли бачать священника, спомни, коли ти був маленький, це Ісус. Ну, отця Євгена пора сказали, що Ісус. Я знаю, що Він не є Ісусом. Я теж не є Ісусом. Але дуже важливо, що Він живе в нас. Він живе в нас. І тому Ісус каже, якщо ви комусь допоможете, ви допомогли мені. Ще одну історію приніс для вас. Вона для мене дуже важлива, тому що так гарно, по-людськи, доносить дуже важливу річ. Наскільки важливі стосунки, наскільки важливі те, що ми полюбимо і що нас любить. Іліас Венезіс, він грек і письменник. Він жив у, народився в тисяча дев'ятсот третьому році. Був дитиною, коли була Перша світова війна. Він сам на собі пережив війну. І оскільки поблизу моря жив, знав рибалок, знав їхнє життя. І так, так йому було близько, що він пише одну маленьку історію, вона, вірно, може, вона так і сталася. Що був один чоловік, який жив на маленькому острові, і на цьому острові був маяк. Знаєте, діти, що таке маяк? Не знають, вони вважають. Ді, маяк – це така річ, що показує світло в темряві, мигає, що потрібно. Це є берег, неподалеку берег. Це той напрямок. І в цьому маякові цей Деметрос, його звали старик, він Там жив сам. Оплакував і свою жінку, і своїх дітей, яких убили на війні. Сам був там. І в цій самоті він уже привик до цієї самоти, хоча раз відразу йшов на той бік, щоб зробити покупки, і всі йому раділи, бо дуже хороша людина була. Один раз цей Деметрос ходив по цьому маленькому острові і знайшов маленьких чайок. Чайки. Знаєте, що таке чайки? Дуже добре. Маленьких чайок знайшов. Вони були малесенькі, але вони в гнізді. Чекав декілька днів, чи прийде мама. Мама не приходила. Значить, її немає. І вони пропадуть. Він взяв цих маленьких чайок до себе додому. І, оскільки вже йшла зима, він їх там виростив. Вони виросли, вони стали великими. Оскільки в нього не було вже синів, він оплакував, якось так автоматично, або так із душі, він дав імена своїх синів. І яка така утіша в нього була. Тішився цим, що є про кого піклуватися, є комусь давати добро. Це дуже важливо. Ой, уважайте на самотніх людей. Їм дуже важко. Нема кому давати добро, любов. І він виростив їх, але прийшла весна, і бачить, що в них крила великі. І прийде час відпустити їх. Ой, як йому було важко відпускати цих чайок. А коли їх відпустив, з радістю вони літали. І проходить день, приходить ніч, він сумний, от пішли. Ні, вони вернулися. І кожен раз верталися, в нього все більше і більше була радість. А в один прекрасний день вони не вернулися. Пройшов один день, другий, третій, четвертий, і не вернулися ніколи. Пізніше він узнає від одної молодої пари, яка приплила на цей острів, що то були його друзі тої молодої пари. Вони просто гралися. Вважайте, як ви граєтеся, діти. Вони просто гралися. І ці чайки були такі близькі до людей, бо вони не боялися людей. Вони їх убили. Просто гралися і убили. Та що, рогаткою тільки, що їм там? І це просто чайка. Птиця. І каже, коли Дмитро це узнав, да, це для них була тільки чайка. Для мене більше. А цей молодий каже, та ви пробачте їм, вони не знали. Вони не знали, що це вони. Як це важливо. Допусти, брат і сестра, щоб це тобі впало в серце. Вони не знали.
Як багато чого ми не знаємо, йдучи на, на вулиці. От, бездільник сидить і просить тут гроші. Ти знаєш його життя, що з такою впевненістю це думаєш. Справді? Ти можеш з такою впевненістю кидати собі, що це бездільник? Може бути. Але знаєш життя та як Мартіна. У десять років, дванадцять, тринадцять, яка в нього була мама, як він плакав, як він не плакав. Як би ми знали, о, як важливо, як би ми знали, хто сидить поруч мене, хто тут у храмі, хто там на вулиці. Дуже важливо знання, але в такому значенні знання пізнати. Каже Ісус, якщо ви впізнаєте істину, мою істину, мене, тоді ви будете свободні. Ми пов'язані дуже часто самим собою, самими думками, почуттями. Ми не є свободні. Ми думаємо, що ми свободні. А Ісус каже, якщо ти мене впізнаєш, якщо ти глибше мене впізнаєш і хочеш мене наслідувати, ти будеш вільний. Ти будеш вільний. Якщо добре знаю, святий Мартин ще не був охрещений, коли він зробив цю річ. Побачив в тому бідному, і то була зима, холодно, просив допомоги. Там дуже багато людей було. Не він один. Це не просто назустріч прийшов Ісус йому цьому бідному і каже: о, Мартин, привіт, допоможи мені. Ні. Там дуже багато людей було. І багато людей проходили мимо, і, навірно, він теж мимо пройшов. Не знаю. Це моя думка. Та якраз я із Оросієва, то є Берегівський район, в селі, там служив колись, їду на машині. І лежить на дорозі чоловік. Я так пів, проїхав, спішу. І зразу Святий Дух. От і священник пішов далі. І по тормозам розвертаюся, йду назад. Нема нікого. О Боже, чудо якесь. Не думаю, о, яке добре, в мене чудо було. Ні, тот чоловік вже встав і пішов трохи далі. Не було ніякого чуда.
Він був п'яний. Підійшов до нього, кажу, все добре. Та вроді би все добре. І помало-помало пішов додому і бачив, що йде додому. Я прийшов коло нього, міг би далі піти. І часто проходимо. Да. Мартин став і допоміг, тому що він знав, не що то Ісус, він бачив, це брат мій, або може бути моя сестра, це моя мама або тато, який потребує допомоги. Це близька людина, Богові дорога людина. І потім його винагородив Ісус, знаємо. І сьогоднішня Євангелія говорить про вчинки милосердя. Напоїти, накормити, прийняти, навідати. Це вчинки милосердя тілесні. Думаю, що кожен з нас старається це робити. Але є вчинки духовні, коли ти можеш ще кожен день і кожну годину це робити. Я тобі їх прочитаю. І не прості це духовні. Грішника навернути, ненавченого навчити, сумніви, ко сумнівається, пораду дати, засмученого потішити, кривду терпеливо зносити, образу від серця пробачати. Не тут. Тут не пробачиш ніколи. Пробачиш, а тут пробачати. За живих і мертвих молитися. І одну з цих милосердь я би вибрав, бо всі не можна переказати і немає стільки часу у нас. То може бути реколекція. Я її трохи вже тронув. Ненавченого навчити. Що це означає? Що він не знає щось? Ні. Всі ми знаємо дуже багато. І по сьогоднішній день ще більше можуть знати ці діти. Інтернет доступний, багато знань. То не про знання йде мова, про істину, яка в тобі живе, що тобою управляє, яка істина. Що це означає?
Той чоловік, який, може, все своє життя прожив на землі, тільки копав. Копав, збирав урожай, робив все для своєї сім'ї. Як він це робить? Це залежить, яка в нього внутрі. Що ним там управляє, ті істини. Або по-іншому, може сказавши, для вас, діти. Ви чули про таку боротьбу кунг-фу? Чули, да? Хлопці чули, дівчата, може, не дуже. Є дуже хороший фільм, який показує майстерно, що таке? Це майстерність. Кунг-фу – це майстерність тіла. Майстерність управляти ним. Майстерність бачити, ловити. Ну і такого малого хлопчика хотів навчитися, прийшов до майстра, до майстра, якщо можна так казати, який його вчив, тренера, краще так. І каже йому, от тут крючок, зніми піджак, повісь його, кинь на землю, підніми. І це місяцями. І він каже, це глупо. Як це можна робити? І ще місяць, вообще глупо. А він каже, підніми, постав, це все рухи твої, з якою повагою ти відносишся до піджака, до похилу, до підняття, так ти відноситися будеш до людей. Це дуже важливо. Це духовність. І не це хочу казати, просто що наскільки важливо, що нами управляє, що в нас внутрі є. І ця істина, наприклад, ту чайку, коли вбили, і гра ними управляла, навіть не задумалися, що то живе. І воно може бути комусь важливе. Так само сьогодні багато людей не задумуються, задумуються, але не всі. Там помирають люди. Хлопці, мужчини, батьки, сини. Із-за глупості варварів, пиха, гріх, сатана. Що управляє людиною? Хто в мені живе? І це дуже важливо, і на кінець, на кінчення. Як це можна пережити і усвідомити або передати ці істини, які, наприклад, я тут теж говорю певні речі. І як буде не дивно, що я тепер кажу вам, вже досить довго говорю, Так, як і тепер я тут говорю, повністю не можна передати. Вас тут багато. Свята Тереза Авільська каже, священник, який говорить проповідь, стоїть з поливачкою. Вибачте, що так каже, це вона каже. І поливає. Хтось відхилиться. Так хто хоче, щоб мене полили? Да. Воно прийде мимо. Це не мені каже. Не дойде. Вже півгодини говорить. Да, поливачка. В того серце відкрите, або як чаша, вона наповниться. І якщо ти ходиш щирим серцем на службу і кожен раз вважаєш, що каже отець Євген або Сергій Жарковський, тоді наповняє тебе. Дозволь, щоб наповнило. Як поливачка. І хто яким серцем ту стільки може наповнити. Це каже свята Тереза, але вернуся назад. Так повністю істини не можна передати. Навіть на катехезах теж ні. Знаєте, як можна передати? Особисто. Коли ми зустрінемося з тобою, і ти відкриєш своє серце, я тобі відкрию своє серце, і будемо спілкуватися. От тоді я можу тобі передати, і ти мені теж. Тільки так. Ісус так і вчив своїх учнів дуже часто. Так учив Никодима, який вночі прийшов до нього, і важливі питання йому ставив, він став його учнем. І ще одна можливість, як може навчити передати істину, так як це сам Господь робив і святий Мартин. Тихо йшов і робив. Коли він йшов на хресній дорозі, дуже багато людей бачили це. Деякі підійшли і плакали, але одного силою заставили йти. Циринея, Киримон, з Циринеї, Симона. Він не хотів, але ніс хрест. Але бачивши, як він несе цей хрест, як він мовчить, як він приймає страждання, то, що я читав тобі, якщо ти вважав, образу від серця прощав, кривди терпеливо зносив. Це він. Це він. І Симон, коли пішов на гору, він став християнином після того всього, що він бачив, і навернувся. Тільки так. І бажаю вам, і закінчую, бажаю вам всім радіти, що ми є братами і сестрами, і впізнавати один одному, і бути відкритими один на одного, як це робив Ісус Христос і Його святі, святий Мартин. Амінь.